Куп'янський напрямок та Борівський напрямок, вони більш важкі. Там вже ведуться активні бойові дії, скажімо так, на території населеного пункту Дворічна. Збільшується фактично зона ведення активних бойових дій. Ну і нами було прийнято минулому тижні на засіданні Ради оборони евакуація, додаткова евакуація з 8 населених пунктів.
Російські пропагандисти заявили, що Дворічна звільнена, за їхніми словами.
Це не перша заява така, вона вже точилась в російських ЗМІ, це виключно пропаганда, нічого із дійсністю вона не має. Так, на території цього населеного пункту ведуться активні бойові дії. Говорити про те, що його захоплено, ніяких підстав, тобто жодних підстав немає для цього. Це питання виключно правоохоронних органів. Тобто, як і раніше, буде внесено, скоріш за все, кримінальне провадження нашим органам прокуратури щодо порушення правил та звичаїв війни. На жаль, це типова ситуація для поведінки ворога на наших безпосередньо території з нашими цивільними людьми. Чому ми і закликаємо людей завчасно евакуюватися і виїжджати.